Слухайте цю молитву до кінця з вірою, Господь обов'язково дарує щастя, захист і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, який явився на землі задля спасіння людського роду, до Тебе припадаю з глибини своєї душі. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, який є світлом світу, істинним Богом і життям вічним, прийми моління моє недостойне, але щире, милостивий і всещедрий Господи, помилуй мене грішного, і вислухай моління моє. Господи, Ти пастир добрий, який залишає 99 овець, аби знайти одну загублену. Я та загублена вівця, яка через гріхи свої відпала від Твоєї любові. Прости мене, милосердний Господи, і очисти мене від усякої неправди, бо перед Тобою суддєю праведним не зможе виправдатися жодна душа. Як Давид кликав у псалмах, помилуй мене, Боже, по великій милості Твоєї, і по багатству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє, так і я смиренно прошу, омий мене від нечистоти моєї, обнови мене Духом Святим і дай мені сили ходити Твоїми заповідями. Господи, Ти розпростер небеса, мов шатро, і встановив сонце, місяць і зорі для служіння людині, просвіти душу мою світлом благодаті Твоєї. Осяй серце моє правдою Твоєю, допоможи мені перемагати спокуси цього світу, захисти мене від усякого зла, видимого і невидимого, і постав ангела-хранителя, щоб стерегти мене на всіх шляхах мого життя. Ісусе Христе, лікарю душі тіл, тих, хто зціляв хворих, очищав прокажених, дарував зір сліпим і життя мертвим, торкнися моїх ран, духовних і тілесних, зціли мене від хвороб, які обтяжують тіло моє, зціли душу мою від гріхів, які ранять її. Благослови родину мою миром, любов'ю та гармонією, зашли здоров'я і достаток не для розкоші, а для служіння Тобі та ближнім, і допоможи, щоб у всьому ми славили Тебе, нашого Творця і Спасителя. Господи Вседержителю, даруй мені терпіння у скорботах, мудрість у випробуваннях, смирення у всіх обставинах життя і тверду віру, щоб у радості й скорботі я ніколи не відпадав від Тебе. Укріпи мене на стежках праведності, щоб я досяг Царства Небесного, яке Ти приготував для тих, хто любить Тебе. Господи, милостивий і людинолюбний, пошли Духа Твого Святого, щоб Він оновив серце моє, очистив розум і наповнив душу благодаттю. Дай мені наснагу і силу творити діло милосердя, любити ближніх, як Ти полюбив нас, і служити Тобі в усьому своєму житті. Славлю і дякую Тобі, Господи, за всі Твої благодіяння, явлені мені, за життя, за здоров'я, за любов і підтримку близьких, за Твою святу церкву, що провадить нас шляхом спасіння. Дякую за радість і випробування, бо знаю, що все Ти посилаєш для очищення і вдосконалення душі моєї. Слава Тобі, Христе Боже наш, за Твоє втілення, за страждання на хресті, за преславне воскресіння і вознесіння на небеса.
Слава Тобі за Твою любов, що перевищує всяке розуміння, і за обітницю життя вічного. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш Ісусе Христе, єдиний Сину Отчий, світло істини від світла істинного, що з любові невимовної ради спасіння нашого зійшов з небес і втілився від Духа Святого і Пречистої Діви Марії, до Тебе нині припадаю з покаянням і смиренням серця мого, приношу Тобі молитву свою недостойний, молячи про милість благодать і спасіння душі моєї. Пишіть імена та прохання в коментарях. О Всебогий Господи, Ти єси пастир добрий, що шукає загублену вівцю і милостиво приймає тих, хто кається. Поглянь із небесної висоти на мене грішного і недостойного слугу Твого, і зглянься над мною в багатьох провинах моїх, очисти мене від усякої нечистоти і омий мене пречистою кров'ю своєю, що Ти пролив заради спасіння світу. Зроби мене гідним бути причасником Твоєї невимовної благодаті. Господи, Ти сам єси шлях, істини і життя. Настав мене на шлях заповідей Твоїх, просвіти очі душі моєї, щоб я не блукав у пітьмі гріховній, зміцни мене у вірі, надії, любові, щоб я не осоромився годину випробувань, бо Ти єси твердиня моя і захист, до Тебе вдаюся у всі дні життя мого. О Спасителю мій, Ти єси Бог милостивий і довготерпеливий, що не хочеш смерті грішника, але щоб усі навернулися і жили. Змилуйся наді мною, як змилився над блудницею, над розбійником, над митарем і всіма тими, хто взивав до Тебе з вірою і покаянням. Даруй мені, Господи, дух смирення і лагідності, щоб у всьому підкорявся волі Твоїй святій. Господи, Ти єси той, хто зупинив бурю на морі і втишив хвилі, приборкай і бурю пристрастей в серці моєму, утихомирний спокій думок моїх, даруй мені мир душевний, тілесний, допоможи мені бути твердим у вірі, щоб нічого не могло відлучити мене від любові Твоєї. О Ісусе Христе, Сину Бога живого, збережи мене від усякого зла і небезпеки видимої і невидимої, покрий мене захистом пречистого і животворчого Хреста Твого. Нехай Твоя милість буде над моїм домом і всіма, хто живе в ньому. Освяти життя моє, щоб у чистоті і праведності я прославляв Тебе, Господа і Спасителя мого. Господи, Ти сам дав заповідь нам нести хрест свій, і йти за Тобою, допоможи мені немічному приймати всі скорботи, випробування і тяготи цього життя, з терпінням і смиренням вірячи, що Ти, як благий, усе звершуєш на благо тим, хто любить Тебе. Молю Тебе, Владико, зміцни мене в час скорботи і випробувань, обдаруй мене духом терпіння і надії на Тебе, що, покладаючи на Тебе всі турботи свої, я відчув полегшення і радість у серці своєму, бо Ти єси Бог милосердний, що не залишаєш тих, хто взиває до Тебе.
Господи, дай мені сили любити Тебе всім серцем своїм, усією душею, всіма думками своїми, а ближнього свого, як самого себе, направляй мене на шлях виконання Твоїх святих заповідей, щоб я завжди перебував у Твоїй благодаті і любові. О всеблагий Спасителю, не позбав мене допомоги Твоєї в дні випробувань моїх, освіти розум мій, помисли мої, утверди мене на камені віри і дай мені сили завжди прославляти Тебе разом із небесними силами, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Ти, що є світочем у темряві та надією безнадії, до Тебе нині підношу серце своє, душу свою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Почуй мене, Господи, і схили вухо своє до мого моління, як у псалмі Давида сказано, Ти моя скеля і моя твердиня, Боже мій, до якого прибігаю, так і я шукаю притулку в Тобі. Ти є той, хто дарує радість праведним і милосердя грішникам, бо милість Твоя безмежна і любов Твоя не вичерпується. Хто такий Бог, як не Господь, і хто є твердиною, як не наш Бог? Тому я славлю Тебе, Господи, і воздаю хвалу Тобі, бо Ти є джерело життя і світло для моїх очей. Ісусе, Ти знаєш слабкості мої, бачиш кожну рану душі моєї, очисти мене від усякої неправди, як написано, очисти мене від таємних провин і від умисних утримай раба свого. Зціли мене, Господи, бо я знемагаю, піднеси мене з ями відчаю, щоб я міг стояти перед Тобою з чистим серцем. Дай мені, Господи, сили бути міцним у випробуваннях, як Ти обіцяв через пророка, з Господом перейду через мури. Нехай моя дорога буде прямою, а ноги не спіткнуться, бо Ти є той, хто направляє стежки праведників. О Господи, як прекрасні Твої оселі, і як я прагну бути близько Тебе. Як лань прагне до потоків води, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Не покинь мене, Ісусе, коли я кличу до Тебе, і нехай ім'я Твоє буде світлом у темряві мого життя. Нехай у дні радості я славлю Тебе, в дні скорботи знаходжу розраду в Тобі. Господь сила моя, щит мій, на нього надіялося серце моє. Нехай кожен подих мій буде на Твою славу, а кожна дія на виконання волі Твоєї святої. Ісусе, Ти є той, хто дає мир, що перевищує всяке розуміння. Наповни моє серце миром Твоїм і дай мені жити у світлі заповідей Твоїх. Як Давид співав, закон Господній досконалий, він оживляє душу, так і я прошу, щоб Твоє слово оживляло мене щоденно. Прийми моє серце, Господи, як приношення, і нехай душа моя буде для Тебе, як благовонний фіміам. Наповни мене радістю спасіння Твого, бо Ти, Господь, милосердний і довготерпеливий, багатий на милість і істину. Тобі слава і честь, Ісусе Христе, тепер і навіки. Амінь. Всесильний Царю Небесний, що заради спасіння нашого зійшов на землю і через хрест визволив нас від рабства гріха, ми вдячні за безмежну любов Твою, взиваємо до Тебе з покірними серцями. Ісусе, Сину Бога Живого, помилуй і спаси нас. Господи Ісусе, Ти з любов'ю зійшов на землю, щоб спасти нас грішних, Ти, який прийняв вигляд раба, покірно терпів заради нас страждання і смерть, подаєш кожному, хто приходить до Тебе, радість спасіння, тому зі смиренням і вдячністю промовляємо. Ісусе, Агнче Боже, що взяв на себе гріхи світу, очисти наші душі. Ісусе, єдинородний Сину Отця, навчи нас любити Тебе. Ісусе, милостивий Спасителю, прийми наші каяття. Ісусе, добрий пастирю, що шукає загублених, знайди і приведи нас до себе. Ісусе, хлібе життя, наповни нас благодаттю Твоєю. Ісусе, Сину Бога живого, помилуй, спаси нас. Господи Ісусе, Ти, що як ягня безмовне прийняв муки і смерть заради спасіння нашого, даруєш нам нове життя, Ти кличеш усіх, обтяжених гріхами, прийти до Тебе і знайти спокій. Ми ж, отримавши Твоє милосердя, взиваємо Алілуя. Ти, Господи, що прийшов, щоб повернути світові мир через хрест, примирив нас із Богом і подарував нам надію на вічне життя. Милостивий Спасителю, прийми наші смиренні молитви. Ісусе, твердині тих, хто сподівається на Тебе, утверди нас у вірі. Ісусе, лікувальний бальзаме зранених душ, вилікуй наші рани. Ісусе, дорога спасіння, виведи нас із темряви гріха. Ісусе, миру наш, укріпи наші серця в любові до Тебе. Ісусе, світло вечірнє, освіти наші шляхи. Ісусе, Сину Бога живого, помилуй, спаси нас. Ти, Господи, єдине істинне світло, що просвітлює кожну людину, яка приходить у світ. Прийми наші молитви і веди нас дорогою спасіння, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя! Господи Ісусе, Ти став нашим пастирем, ведучи нас до небесної оселі. Ти сам ідеш перед нами, несучи наші немочі на своїх раменах, тому, славлячи Тебе, взиваємо. Ісусе, покрови немічних, не залишай нас у біді. Ісусе, мудрий наставнику, направ нас до істини. Ісусе, радости тих, хто шукає Тебе, наповни наші серця миром. Ісусе, Спасителю світу, даруй нам прощення гріхів. Ісусе, Царю Небесний, прийми нас до Царства Твого. Ісусе, Сину Бога живого, помилуй, спаси нас. Господи, Ти прийшов у світ, щоб спасти заблуканих і дарувати їм життя вічне. Ти відкрив нам шлях до Небесного Царства, де немає скорботи, ні плачу, ні болю, але радість і мир. Тому ми з вдячністю співаємо Алілуя. Ісусе, наш Спасителю, Ти єдиний подаєш вічну радість тим, хто з вірою приходить до Тебе. Ти кличеш нас бути вірними Тобі, слідувати Твоїм заповідям, з покірними серцями взиваємо. Ісусе, щедрий подателю благ, наповни нас дарами Твоїми. Ісусе, Царю слави, веди нас шляхом правди. Ісусе, вічне життя, не дай нам загинути у гріхах. Ісусе, мудросте Боже, навчи нас істини Твоєї. Ісусе, Боги наставнику, даруй нам дух покаяння. Ісусе, Сину Бога живого, помилуй і спаси нас. Ісусе, наша радість і втіха, Ти даєш нам мир у серцях і сили долати спокуси, величаючи Тебе, ми славимо Твоє святе ім'я і співаємо Алілуя.
Ісусе, Ти, що сповнюєш любов'ю всіх, хто шукає Тебе, зміцни нашу віру і допоможи нам зберігати заповіді Твої. З подякою взиваємо. Ісусе, Ти, що є дорогою істиною, навчи нас слідувати за Тобою. Ісусе, джерело благодаті, освіжи наші душі. Ісусе, заступнику і покровителю, охорони нас від зла. Ісусе, сонце правди, просвіти наші серця. Ісусе, скарби невичерпний, наповни нас миром і радістю. Ісусе, Сину Бога живого, помилуй і спаси нас. Ти, Господи, ведеш нас до життя вічного і даєш радість тим, хто з вірою уповає на Тебе. Ми ж, дякуючи Тобі за невимовну любов, співаємо Алілуя. Ісусе, Месія і Спасителю наш, Ти єдиний подаєш вічну втіху серцям розкаяним, Ти, як добрий батько, приймаєш тих, хто кається, і обіймаєш їх своєю любов'ю. Ми ж із вдячністю виголошуємо. Ісусе, любове безмежна, не відкинь нас через наші гріхи. Ісусе, щирий заступнику, будь із нами у випробуваннях. Ісусе, милостивий судді, подай нам прощення. Ісусе, джерело святості, сповни нас чистотою Твоєю. Ісусе, благий пастирю, виведи нас із пустелі гріха до життя вічного. Ісусе, Сину Бога живого, помилуй, спаси нас. Ти, Господи, з любов'ю прийняв усіх, хто в скорботі та смутку, і звеселив їх. Ти нагодував голодних своїм словом, підкріпивши їх на шляху до царства Твого. Ми ж, сповнені вдячності, співаємо Тобі. Алілуя! Ісусе, Ти милостиво підтримуєш нас у хвилини сумнівів і вказуєш шлях до спасіння. Як батько любить своїх дітей, так Ти піклуєшся про нас, прославляючи Твою доброту, виголошуємо. Ісусе, надія зневірених, поверни нас до вірності Тобі. Ісусе, сила слабких, утверди нас у боротьбі з гріхом. Ісусе, тихий утішителю, дай мир душам нашим. Ісусе, провіднику у морі життєвих турбот, допоможи нам знайти спокій у Тобі. Ісусе, подавачу благодаті, не залишай нас без Твого милосердя. Ісусе, Сину Бога живого, помилуй і спаси нас. Господи, Ти прийшов, щоб врятувати світ і дарувати вічне життя всім, хто вірить у Тебе. Ми ж, визнаючи Твоє спасительне діяння, славимо Тебе і співаємо. Алілуя! Ісусе, Ти лагідно закликаєш до себе всіх, хто обтяжений гріхами, та який даруєш прощення і оновлення душі. Прийми наші молитви. Ісусе, Ти, що шукаєш загублених, приведи нас до себе. Ісусе, відкриті двері спасіння, допоможи нам увійти до царства Твого. Ісусе, Ти, що зцілюєш рани гріха, вилікуй наші серця. Ісусе, ласкавий наставнику, допоможи нам пізнати Твою волю. Ісусе, вічне світло, знищ темряву гріха в нас. Ісусе, Сину Бога живого, помилуй, спаси нас. Радість спасіння Ти приніс на землю, Господи, коли покликав усіх, хто віддалився від Тебе до вічного життя, сповнені віри в Твоє милосердя, з радістю взиваємо Алілуя.
Ісусе, Ти, що є міцною опорою для тих, хто вірить у Тебе, допоможи нам зростати у вірі, нехай життя наше буде сповнене любові до Тебе, щоб ми могли виголошувати. Ісусе, Небесний Спасителю, подай нам сили боротися зі спокусами. Ісусе, Божественний Наставнику, утверди нас у правді Твоїй. Ісусе, джерело радості, наповни наші душі миром. Ісусе, наше утішення, підтримай нас у скорботах. Ісусе, твердиня наша, збережи нас у любові до Тебе. Ісусе, Сину Бога живого, помилуй, спаси нас. Господи, Ти закликаєш усіх, хто знемагає, прийти до Тебе і знайти спокій. Твоїм хрестом Ти зруйнував силу смерті і відкрив нам шлях до життя вічного, тому з радістю взиваємо Алілуя. Ісусе, наш Спасителю, Ти справжнє життя для всіх, хто шукає Тебе, Ти даруєш силу перемагати гріх і перебувати у Твоїй благодаті, прославляючи Твоє святе ім'я, промовляємо. Ісусе, джерело життя, наповнене святістю Твоєю. Ісусе, князю миру, утверди наші серця в Твоєму мирі. Ісусе, вічне світло, просвіти темряву в нашій душі. Ісусе, наш покровителю, захисти нас від ворога. Ісусе, могутній визволителю, даруй нам вічну свободу у Тобі. Ісусе, Сину Бога живого, помилуй, спаси нас. О всеблагий Господи, Ти приймаєш усі наші молитви і прощення подаєш тим, хто кличе Тебе. Ти є нашим життям і спасінням, з вірою в Тебе співаємо. Алілуя! Ісусе, наш визволителю, Ти не залишаєш жодного, хто з покаянням звертається до Тебе. Ти даруєш нам нове життя і ведеш до вічної слави. Ми ж вдячні за Твою милість виголошуємо. Ісусе, ласкавий наставнику, провадь нас дорогою спасіння. Ісусе, милосердний суддя, прости нас за наші провини. Ісусе, небесний пастирю, захисти нас від блуду. Ісусе, вічна любов, наповни нас Твоїм миром. Ісусе, Спасителю наш, прийми наші серця як жертву Тобі. Ісусе, Сину Бога живого, помилуй і спаси нас. Господи Ісусе, Ти, що відкрив нам двері милосердя своїм хрестом і воскресінням, прийми наші молитви і даруй нам благодать перебувати у Твоїй любові. Ми ж, дякуючи Тобі, взиваємо. Алілуя! Ісусе, Ти є світло, що веде нас до вічного життя. Твоє милосердя огортає всіх, хто шукає Тебе. Прославляючи Твою любов, взиваємо. Ісусе, ласкавий і милосердний, прийми наші молитви. Ісусе, Спасителю світу, веди нас до слави Твоєї. Ісусе, Ти, що прощаєш гріхи, омий нас у водах покаяння. Ісусе, Ти, що подаєш вічну радість, дозволь нам бути з Тобою. Ісусе, вічний Спасителю, даруй нам Твою благодать. Ісусе, Сину Бога живого, помилуй і спаси нас. О, всемилостивий Господи, Ісусе Христе, прийми ці наші молитви, що з любов'ю і смиренням приносимо Тобі. Спаси нас від гріхів наших і даруй нам життя вічне, щоб ми разом із ангелами і всіма святими співали Тобі Алілуя.
О всемилостивий Господи Ісусе Христе, прийми ці наші молитви, що з любов'ю і смиренням приносимо Тобі, спаси нас від гріхів наших і даруй нам життя вічне, що ми разом із ангелами і всіма святими співали Тобі. Алілуя. О всемилостивий Господи Ісусе Христе, прийми ці наші молитви, що з любов'ю і смиренням приносимо Тобі, спаси нас від гріхів наших і даруй нам життя вічне, щоб ми разом із ангелами і всіма святими співали Тобі. Алілуя. Господи Ісусе, Ти з любов'ю зійшов на землю, щоб спасти нас грішних, Ти, який прийняв вигляд раба, покірно терпів заради нас страждання і смерть, продаєш кожному, хто приходить до Тебе, радість спасіння. Тому зі смиренням і вдячністю промовляємо: Ісусе, Агнче Боже, що взяв на себе гріхи світу, очисти наші душі, Ісусе, єдинородний Сину Отця, навчи нас любити Тебе, Ісусе, милостивий Спасителю, прийми наші каяття, Ісусе, добрий пастирю, що шукаєш загублених, знайди і приведи нас до себе. Ісусе, хліба життя, наповни нас благодаттю Твоєю, Ісусе, Сину Бога живого, помилуй, спаси нас, всесильний Царю Небесний, що заради спасіння нашого зійшов на землю через хрест, визволи нас від рабства гріха, ми вдячні за безмежну любов Твою, взиваємо до Тебе з покірними серцями. Ісусе, Сину Бога живого, помилуй, спаси нас. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, Творче неба і землі, Агнче Боже, що взяв на себе гріхи світу, прийми моління наші смиренні, що підносимо до Тебе, з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що живеш у неприступному світлі слави, осяй темряву душ наших, світлом Твого божественного лиця, Господи всемогутній, благословене ім'я Твоє на віки віків, бо Ти цар царів і Господь господарюючих. Ти могутній у своїй силі, непохитний у своїй справедливості, безмежний у своїй любові, Ти покровитель сиріт і вдів, Ти захисник бідних і пригноблених, Ти надія всіх, хто з вірою взиває до Тебе. Хвалімо Тебе, Боже наш, бо милість Твоя безконечна і правда Твоя перебуває з роду в рід. Господи Боже, милосердя, щедрот, зглянься на нас, недостойних рабів Твоїх. Ми згрішили і віддалилися від Твоїх святих заповідей. Помилуй нас, Господи, і зішли на нас Твою благодать, що очищає, оновлює душі наші, просвіти серця наші, щоб ми ходили у світлі істини Твоєї. Прости нас, милосердний Спасителю, за всі гріхи наші, за думки нечисті, за слова порожні, за діла беззаконні. Омий нас кров'ю Твоєю чесною, яку Ти пролив заради нашого спасіння, і зодягни нас у світлі ризи правди. Не згадай гріхів молодості нашої, провини, нерозуміння нашого, але зглянься на нас у безмежній доброті Твоєї. О Господи, Ти наш захист і покров, збережи нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, будь для нас твердині і охороною в часи спокуси випробувань, укріпи нас у вірі, щоб ми не похитнулися у скорботах і випробуваннях, захисти нас від зла всякого, від хвороб, бід, війни і беззаконня, Зішли, Господи, благословення Твоє на родини наші, обдаруй нас здоров'ям душевним і тілесним, наповни доми наші миром і любов'ю, вбережи серця наші від заздрощів, гордості та розбрату, щоб ми жили у злагоді, як заповідав Ти. Навчи нас, Господи, бути лагідними і смиренними, як Ти сам смиренно прийшов у світ цей, щоб спасти нас. Благослови, Господи, труд наш і всі добрі починання наші, даруй, щоб ми трудилися не на марноту, але на славу Твою, наповни життя наше плодами віри, надії, любові, зішли достаток земний і духовний, щоб ми, перебуваючи в усьому доброму, дякували Тобі, подателю всіх благ. Господи, царю слави зціли хворих, потіш скорботних, підтримай немічних, поклади руку Твою всемогутню на тих, хто страждає тілом чи душею, даруй їм полегшення і зцілення, пошли утіху тим, хто плаче, і радість тим, хто в надії взиває до Тебе. Навчи нас милосердних бути милосердними і співчутливими, щоб, бачивши добрі діла наші, люди славили Отця Небесного. О Господи Ісусе, добрий пастире, не залиш нас сиротами у світі цьому, веди нас стежками правди до Твого Небесного Царства, даруй нам розум, щоб пізнавати волю Твою силу, щоб виконувати її. Захисти нас від усякого лукавства і спокус, щоб серця наші завжди були вірні Тобі. Боже всемогутній, нехай воля Твоя буде у всьому, прийми життя наше в руки свої, керуй ним, освячуй його і веди нас до спасіння, даруй нам терпіння у скорботах, мир у душах і радість у Тобі. Нехай уста наші завжди славлять Тебе, серця наші будуть сповнені любов'ю до Тебе, бо Ти є Бог наш, і Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що в славі перебуваєш, і з милосердям споглядаєш на творіння Твоє, до Тебе нині припадаю серцем розчуленим і душевною вдячністю. Ти є світло істини, що проганяє темряву, і джерело невичерпної благодаті, яке животворить кожного, хто звертається до Тебе. Благословений Ти, Господи, що своєю любов'ю і милістю направляєш нас на шлях спасіння. О Господи, милосердний, Ти був охороною моєю час скорботи і випробувань, і нині, коли в моєму житті засіяла Твоя благодать, я прославляю Тебе, як того, хто дарує новий початок, сповнений миру і радості. Поклоняюся Тобі, Владико, і визнаю, що всі благодіяння від Тебе, бо Ти є податель усякого добра. Очисти, Господи, серце моє від усякої нечистоти і неправди, щоб я ніколи не приписував собі заслуг Твоїх благодіянь, але завжди дякував Тобі і славив пресвяте ім'я Твоє. Ти є джерело життя і спасіння, без Тебе немає ні миру, ні радості, ні гармонії. О Господи, Спасителю мій, не залишай мене благодаттю Твоєю, але провадь мене до кінця мого земного шляху, щоб я міг увійти у радості Твої вічні. Нехай все життя моє буде свідченням Твоєї милості і любові, бо Ти є податель усякого блага, і Тобі належить слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого.
Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.